Золота гора. Було собі троє братів. Старшому було одинадцять, середульшому десять, а найменшому сім років. Жили вони собі у батьковій господі, бо ще в них і батько, і мати живі були. От живуть вони собі, коли це розійшлася скрізь чутка, що десь у якомусь царстві є золота гора, і хто ту гору отбере од зміїв, тому пів свого царства цар отдасть. Ото й каже найменший брат Семиліток: «Візьмім, браття, коника у батька, та поїдемо й ми шукать тої гори. Люди їдуть, то, може, й ми поїдемо, та якось чи не знайдемо й одвоюємо її од зміїв, тоді будемо царювати». Добре, кажуть брати, як їхати, то їхати. Зібралися, випросили в батька старого коня, такого, що вже й ходити не здужає, запрягли його в віз, узяли хліба, сала та й поїхали. Їдуть та їдуть, їдуть та їдуть, і все розпитують по дорозі про Золоту гору. Хто йде, хто їде, кожного розпитують, чи не знає часом сам, або чи не чув од людей, яких перехожих чи переїжджих, де ті золоті гори і який змій їх стереже. Хто чув що-небудь од людей, розкаже їм, а хто не чув, то скаже: не знаю, люди добрі, не бачив і не чув нічого такого про гору. Вони і йому подякують, що хоч обізвав з добрим словом до них, та й поїдуть собі помаленьку далі. Їхали вони так, може, з рік, і заїхали в пущу. Скрізь ліс і ліс, та такий, що й сказати не можна. Тільки небо поміж листя синіє, та земля під ногами, а більше нічого й не видно. Хоч би хто йшов чи їхав, щоб запитати, куди ця дорога веде, так ні, ані душі живої опріч них. А тут уже й сонечко закочується за ліс, уже й вечоріє. Що тут робити? Питає старший брат. Що ж робити? Каже Семиліток. Будемо ночувати, що вже Бог дасть, те й буде.
Випрягли вони коня й пустили пастися, а самі розклали над шляхом вогонь та й сидять, і розказують про те, про се, щоб уже й не так було боязко в лісі. На другий день раненько запрягли свого коня, сіли й поїхали. А ліс, що далі, то все густіший. Дерево таке товсте, що й у чотирьох не обіймеш, а вони все їдуть. Утомиться коник бігти, вони за возом ідуть. Хто втомиться йти, сяде на воза та все помаленьку поганяють. Так проїхали вони ще днів зо п'ять чи й десять, уже й харчу жодного у них нема, уже й коник ледве ноги волочить, а вони все йдуть та йдуть. Куди це ми йдемо? Каже старший брат. Де тут ті золоті гори візьмуться в цьому лісі? Тут ми й самі пропадемо з голоду, у нас уже й хліба нема. Вертаємось назад. Ну, каже Семиліток, уже тепер пізно вертатись, коли перш не вернулись. Уже тепер їхатимем до кінця, що буде, те й буде. Поїхали. Через день дивляться, стоїть хатка. Усі раді, бо скільки днів і живої душі у вічі не бачили. Приїхали до хатки, випрягли коня, завели його в стайню, а самі пішли в хату. В хаті нікого нема. Вони сіли за стіл, повечеряли, що там уже було, ждуть та й ждуть хазяїна, нікого. От Семиліток і каже: Ну, тепер, браття, тут недалечко є міст. Через той міст їхатиме змій вночі, треба його достерегти. На першу ніч піде під міст ночувати найстарший, а ми будемо в цій хатці. На другу ніч піде другий, а на третю я сам піду. Ну, добре, так і зробимо. От ті зостались у хаті, а старший пішов. Вийшов він на двір, подумав, подумав, та й пішов до стайні, ліг під жолобом та й заснув. Як настала ніч, Семиліток і каже: Піду я та довідаюсь, чи не спить часом наш брат під містком. Пішов. Приходить туди, аж його там і нема.
Сів семиліток під містком і дожидає змія. Зачекав трохи, коли це летить на коні такий, аж іскри з нього сипляться з трьома головами, а за ним біжить собачка і летить сокіл. Прибіг змій до містка, кінь спіткнувся. Змій понюхав на цей бік, на той бік та й питає. А чого ти сюди прийшов? Битися чи миритися? Ні, каже семиліток, я до тебе не прийшов миритись, я прийшов битися. Добре, каже змій. Як битись, то й битись. Ходім же зі мною на Золоту гору, там і поборемось. Пішли вони на Золоту гору. Змій його як ухопить, як кине об Золоту гору, то він і отскочить, а тоді схопиться скоренько на ноги. Ухопить змія і як кине, так змій і вгрузне вгору. За третім разом загнав семиліток змія угору по саму шию. Тоді постинав йому голови і покотив їх з гори. А сам узяв коня, собаку і сокола та й подався до хатки. Приходить, брати сплять. Один у хаті, другий під жолобом. Він коня поставив на стайні, а сам ліг у хаті та й спить. Вранці прокинулись брати, дивляться, на стайні кінь, а в хаті сокіл і собака. Будять вони семилітка й питають: де це ти, брате, узяв коня, сокола й собаку? Де взяв? Бог мені дав. А ти, брате, був всю ніч під містком? Був, каже. А що ж ти там бачив? Нічого не бачив. Е, брате, брате, хоч би ти, брате, не брехав. Ти ж цілу ніч під жолобом спав. Ти думаєш, що я й не знаю? От на другу ніч виряджають під міст уже й середульшого брата. Вийшов той увечері на двір, подумав, подумав, та й побоявся йти під міст. Пішов до стайні, ліг під жолобом і заснув. Уночі семиліток пішов під міст подивитись, чи не спить часом його брат. Приходить, і того нема. Сів він сам під містком, аж летить на коні вже старший змій з шістьма головами. Та так, що аж іскри сипляться, а за ним біжить собака і сокіл летить.
Прилетів до містка, кінь його спіткнувся, от змій і питає. А чого ти сюди прийшов? Битися чи, може, миритися? А вже ж не миритися до тебе прийшов, а битись, відказує Семиліток. Якщо битись, то ходім на Золоту гору, каже змій. Ходім, каже Семиліток. Пішли вони. Приходять, схопились обоє, що кине змій Семилітка, то той і отскочить від землі. Як же кинув Семиліток змія, так той і загруз угору по коліна. Другий раз як кине змій Семилітка, то йому нічого, а як змія кинув Семиліток, то той уже по пояс загруз угору. За третім разом Семиліток загнав угору змія аж по саму шию. Тоді взяв, поодрізував йому голови і поскочував з гори. А сам сів на коня, забрав сокола і собаку та й поїхав до братів. Приїхав, поставив коня на стайні, а сам пішов у хату, ліг та й спить. На другий день встають брати, дивляться, на стайні знову десь узявся другий кінь, а в хаті два соколи і дві собаки. Де ти взяв, Семилітку, коня? Питають. Бог, каже, мені дав. А ти, брате, ночував під містком? Ночував, каже. От і ти брешеш. І ти сю ніч ночував у стайні під жолобом. Ти думаєш, що я нічого не знаю? На третю ніч уже черга йому самому йти під міст ночувати. Зібрався він, налив у шклянку води, поставив її на вікні та й каже братам: Глядіть же, хоч цю ніч не спіть, та дивіться на цю шклянку. Якщо вода прибуватиме, то випускайте коней, а як поллється кров через верх, то й самі біжіть, бо тоді вже змій буде мене замагати. Сказав так і пішов. Та тільки він з хати, а брати полягали й заснули. А Семиліток знов сів під містком та й дожидає змія. Коли це опівночі летить найстарший змій, уже з дванадцятьма головами. Так летить, так летить, аж земля гуде, а за ним ззаду собака і сокіл. Надлітає змій до містка, кінь його й спотикнувся. Змій глянув на той бік, на другий і зараз до Семилітка.
Чи битись ти прийшов, чи миритись? Бо як битись, то ходім на Золоту гору. Пішли вони на Золоту гору, схопились, кинув семиліток змія. Нічого, трошечки тільки гора вгнулась. Кинув змій семилітка, загруз він по кісточки вгору. Піднявся семиліток, одихується, думає. Ось-ось брати забачать, що в шклянці вода прибуває, і випустять собак. А брати сплять. Собаки вже духом чують, що щось недобре діється. Гавкають, коні й ржуть, ногами тупають, а брати сплять. Кинув змій другий раз семилітка, загруз він ще дужче вгору. Вже із шклянки через верх кров ллється, і коні ледве чи не розвалять стайні, гарцюють, а брати сплять. Думав він сердешний, думав, здогадувався, що брати сплять. Скинув з ноги чобота і пустив із Золотої гори просто в хатку. Чобіт як ударився, так стіну й вивалив. Собаки вибігли, коні уздечками вирвали лісу і теж побігли, а брати прокинулись до шклянки, аж уже по лаві кров тече. Вони до собак, собак нема, вони до коней і тих нема. Вибігли брати з хати, біжать та й самі не знають, куди бігти і що робити, а біжать же братові на поміч. А ті собаки, як прибігли на Золоту гору, як прилетіли соколи з золотими дзьобами, та так того змія й розірвали на шматки. Поодрубував семиліток усі дванадцять голів, поскочував їх з гори, а сам узяв змієвого коня, сокола й собаку і їде до братів. Їде, а вони біжать йому назустріч. Куди це ви? Та до тебе ж на поміч поспішаєм. Ти ж казав, як буде в шклянці вода прибувати, щоб ми коней і собак випускали, а як буде бігти кров через верх, то щоби самі на поміч поспішали. То хіба ви мене послухали, що я вам казав? Якби не послухали, то не бігли б. А я ж казав, щоб ви не спали. Якби не кинув був чобота, то ви би досі спали, а мене вже й на світі не було.
Приїхали до тої хатки, запрягли свого коника, поїхали на Золоту гору, набрали віз золота, посідали на зміївських коней та й поїхали до того царя, що казав: оддам півцарства, як хто одвоює від зміїв Золоту гору. Приїхали до нього, віддали йому те золото, а цар віддав їм пів свого царства. Тоді брати поділились і стали царювати за Божими законами. Мабуть, ще й досі царюють.